Первертіто.
Ні, Грейс, Гри... No, no, no. Lei è la mia cliente. La mia cliente. Grazie. Ні, Грейс, куди? No, no. Tranquillo, tranquillo.
Centrale, centrale, ci hanno rubato la macchina!
Ні-ні-ні-ні! Відходьте! Відходьте! Даруйте! Що за фігня? Паркуйтесь, як люди!
Грейс! Грейс, краще зупинитися! Грейс, зупинися та слухай, я намагаюсь допомогти! Грейс!
Un est à moi.
Ти ціла? Ти ціла? No, no, è tutto a posto. Andate via. Дай мені руку. Не спіши, обережно. Все гаразд. Тихо. Нічого не зламано. Ти ціла. Як ти?
Гант! Здавайся! Жіночку сюди! Можеш сам надіти. Бери! Надівай! Швидко!
Все гаразд, тобі ніщо не загрожує.
Mettete le armi a terra, adesso!
Special Operations, fermi! Unità speciale!
Butta le armi a terra, buttate le armi a terra!
È ricercato per terrorismo!
Mettetevi giù!
È ricercato per terrorismo!
Чорт забирай, Дегас, дихайся, жінок!
Signora, muovetevi!
Гант, послухай мене!
Tutti via! È pericoloso!
Послухай мене! Відпусти її! Надінь наручники!
Fermi! È È sotto controllo!
Via le armi, forza!
È
Усе гаразд! Все гаразд! Я здаюся!
terra!
Ні-ні-ні, пригніться усі! Негайно!
Шукайте прикриття! Пригніться!